Усім привіт! Вітаємо знову на каналі XTREME. І е, у нас знову тема зважування. На цей раз е, ми для вас підготували такі цікаві покришки. Буде цікава тема для тих, хто катається на фетбайку. І ми е, зрівняємо вагу е, покришки, яка стояла в стоку на ноунеймовському китайському фетбайку, і покришку недорогу від Daily Tire, Індонезія, двадцять шість на чотири нуль. Тут теж стояла оригінальна двадцять шість на чотири нуль, подібна на Protect Chaoyang, але бренд тут у нас Yufeng. Yufeng. Ну що ж, давайте почнемо зі старої стокової покришки. Зважимо її вагу. Ну що ж, вага зупинилася на тисячу дев'ятсот вісімдесят п'ять грамах. Спробуємо ще раз в зворотньому. Так, тисяча дев'ятсот дев'яносто грам. тисяча дев'ятсот, практично два кілограма важить покришка фетбайка ноунеймовська. Ну що ж, спробуємо подивитися, чи вдасться нам облегшити наш фетбайк і колеса, що дуже важливо. А, покришкою від Daily Tire. Поважимо її вагу. Ого, хо-хо-хо-хо. Ну, що вам сказати. Мінус практично сімсот грам. тисяча триста десять грам важить ця покришка. Спробуємо в зворотньому. Зворотнім зваженням зробити. Підсунемо нашу вагу. Вмикаємо. І забираємо покришку. Так, тисяча триста десять грам. тисяча триста десять грам, друзі. Це різниця на одній покришці в шістсот вісімдесят грам. Ну, це дуже і дуже багато. Та, як ви знаєте, колеса від велосипеда а, можуть важити ціле колесо шістсот грам. Тому, як бачите, результат на лице. І я думаю, власник нових коліс буде дуже задоволений результатом розгонної динаміки свого електрофетбайка. Ну що ж, до зустрічі в наступних темах.